Шановні, зі мною в студії Дем'ян Шевко, воєнний кореспондент в The New Voice of Ukraine. Шановні, це англомовна редакція ен ве. Дем'яне, вітаю.
Так, Дмитре, вітаю, радий бути у студії.
Дякую навзаєм. Ми сьогодні домовились поговорити про те, як іноземці, які воюють за Україну, а, власне, як, як це відбувається загалом. І я би почав би з, ну, якби з базового питання. Дем'яне, я знаю, що ви бували на фронті, ви бачили в дії Інтернаціональний легіон. Спочатку кілька слів про створення цього підрозділу, який діє, тут важливо зазначити, як структурний підрозділ Збройних сил України.
Так, так. Зараз ми маємо чотири легіони у складі сухопутних військ, теж є е, іноземні підрозділи у складі ГУР. Е, ну і також не заборонено рекрутувати іноземців до будь-яких підрозділів української армії.
Ваші враження, як воює Інтернаціональний легіон?
Е, ну, слухайте, якщо коротко, то е, воює е, так само, як воюють українці. Е, так, і, до речі, у складі іноземного легіону він, він складається не виключно з іноземців, там е, десь, можливо, до половини складу це е, громадяни України. Е, закриває так само, як і інші підрозділи, там певний участок фронту. Зараз це Харківська область. Е, раніше вони були на Бахмутському напрямку, там біля Куп'янську, дуже важких боях. Тобто вони не відсиджуються у тилу однозначно, теж гинуть, ризикують життям, отримують поранення. От, ну, але для мене, як для журналіста, який вже досить давно займається цією темою, завжди було цікаво от мотивація цих людей. Зрозуміло, що для громадян України нам якби, ну, немає куди діватися, так, ну, або кудись переїжджати, або здаватися ворогу. От, а люди, які з теплих, комфортних умов приїжджають, щоб ризикувати життям, це, ну, це, це дуже сильно.